Надійно, ліквідно, розумно. Цих слів ви ніколи не почуєте, коли скажете комусь, що придбали собі Land Rover. Ну, це ж правда. Натомість, сміливо та по-волюнтаристськи оце цілком можливо. Люди, що купують собі Land Rover, фактично нехтують об'єктивними обставинами і наслідками. Але що ж тоді вони отримують натомість? Багато. І ось це багато нараз перекреслює всі передостороги. Але про це ми поговоримо пізніше, детально, але вже на каналі Інфокар. А зараз же у нас Carbid Time. А це означає, що ось цей Land Rover Discovery 5 може стати вашим за донат. Зараз про все в подробицях. Для того, щоб отримати можливість стати новим власником цього авто, вам потрібно зробити одну єдину, проте корисну справу, до якої ми всі дуже добре звикли за останні роки. Зробити донат. Так, донат від 500 гривень кратно 500 гривням на банку в Монобанк. Ось тут зараз з'явиться QR-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів, все буде розраховуватись Монобанком кратно 500 гривням. І за кожні 500 гривень ви будете отримувати певну кількість шансів стати власником цього Land Rover. Наприклад, 500 гривень – це один шанс, 1000 гривень – це два шанси, 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Але, будь ласка, і це дуже важливо, не забувайте вказувати свій номер телефону під час донату в полі коментар. Особливо, якщо ви не клієнт Монобанку, бо інакше вас буде вкрай складно знайти. І взагалі, я вам раджу подивитись повний ролик з правилами збору на каналі Sumy Racing Team, тому що це їх Land Rover, це їх ініціатива, а ми тут просто для підтримки. Збір триває до 30 листопада 2025 року до 23:59 за київським часом. Визначення переможця відбудеться, і тут увага, не тут, а на каналі Sumy Racing Team 2 грудня 2025 року о 19:00. Тому рекомендую саме на каналі СРТ слідкувати за всіма змінами, якщо такі раптом трапляться. Посилання на канал СРТ я додам під відео. Зібрані кошти хлопці з СРТ витратять на автівки та необхідне обладнання для військових. Це не вперше вже і, на жаль, не востаннє. І від себе я додам дві речі. Перша, будь ласка, пам'ятайте і правильно сприймайте. І ми, і СРТ збираємо на військових постійно. Автомобілі в нашому випадку це просто приємний бонус. Це перше. А друге, та ви взагалі подивіться на нього.
90 з невеличким хвостиком тисяч кілометрів пробігу, пневматична підвіска, шкіра, а під капотом тут 3-літровий компресорний V6 AJ 126, 340 кінських сил, 450 ньютон-метрів крутного. Ну це ж класика JLR. Хоча тріснутий колічастий вал – це теж класика JLR. Про технічну частину і взагалі стан автомобіля ми будемо говорити вже в огляді, ну пізніше. А зараз, ну, погляньте на салон. 6 років автомобілю, а стан прямо прекрасний. От що означає якісні матеріали. Між іншим, цей канал також починався з JLR, з Jaguar XJ, щоправда, 2008 року, і там пробіг був ще більший, 150 чи то 160. Так от, салон був також в стані, от наче муха не сиділа. Що-що, а в інтер'єри JLR вміє. Тільки знову ж, Джаг у нас був 2008 року, а цей 2019-го. Тут і CarPlay з Android Auto є, і аудіосистема Meridian, і ще, і ще, і ще. Втім, це в нас виходить як анонс огляду. Я вам обіцяю, що все тут покажу і розкажу, а тут же в цьому ролику найголовніше що? Те, що ваш донат у 500 гривень може зробити дві суперкорисні речі. Перша – дійсно допомогти нашим військовим там, на фронті. А друга – зробити вас власником ось цього, ні, не кросоверу, а справжнього позашляховику. Дякую, що ви з нами. Далі більше.